Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 10 серпня. В Україні триває вже 168-ма доба війни з агресором. Збройні сили України мужньо чинять запеклий опір російському вторгненню, рятують життя людей і захищають нашу землю. Південноукраїнський енергокомплекс в умовах воєнного стану працює у штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно виробляють електричну енергію для потреб країни та армії. Рівень надійності обладнання відповідає чинним вимогам. Персонал підтримує його безпечну експлуатацію на належному рівні. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан не змінювався. Його рівень перебуває у межах чинних норм. Напередодні Дня молоді, яке відзначатиметься 12 серпня, вітаю натхненних і енергійних молодих українців. Тих, хто зі зброєю в руках визволяє Україну на передовій, і тих, хто в тилу тримає цивільний фронт, працюють на зміцнення економіки нашої країни та забезпечує матеріальні потреби армії. На жаль, вас всіх об'єднує буремне сьогодення, яке спричинила ця жахлива війна. Турбота про молоде покоління є важливою частиною соціальної роботи нашого енергокомплексу. Молодь є джерелом ініціатив і пропозицій щодо поліпшення ефективності виробничих процесів, тому створюємо всі умови для розкриття їх потенціалу. Молодих південноукраїнських атомників об'єднує організація молоді. Вона налічує понад 1500 людей віком до 35 років. На початку повномасштабного вторгнення російських окупантів активісти молодіжки разом з працівниками нашого підприємства активно допомагали громаді, зводили барикади, готували їжу для військових, облаштовували тимчасовий прихисток для переселенців, збирали гуманітарну допомогу для Енергодара, Славутича та Чорнобиля, розвантажували машини. Організація молоді проводить благодійні спортивні заходи зі збору коштів для допомоги бійцям ЗСУ. Поза увагою не залишається основна діяльність молодих спеціалістів. Наразі на конкурсах професійної майстерності вони змагаються за звання кращого. Життя продовжується. Може, для молодих людей воно через війну сьогодні не таке цікаве, проте не менш насичене. Слава Україні!